Протокол і постанова ТЦК можуть бути скасовані судом через помилки або неточності. Чоловік подав позов до ТЦК, заявляючи, що постанова, якою його було оштрафовано за неявку по повістці, була складена без належних доказів його правопорушення, передбачено частиною 3 статті 210 КУПАП. Він стверджував, що протокол, на підставі якого була винесена постанова, містив інформацію про обов'язок явки на 9 годину ранку, а постанова містила інформацію про 15 годину. Таким чином, з вказаних документів не зрозуміло, коли треба було з'явитися до ТЦК – о 9 чи о 15 годині. До речі, це дуже поширена ситуація, коли ТЦК в протоколах зазначають дані з голови або з великими помилками, що дає багато шансів на оскарження таких постанов. Оскільки матеріали не містили доказів вини чоловіка, апеляційний суд скасував штраф. Тому, отримавши штраф від ТЦК, одразу направляйте його адвокату для аналізу, інколи навіть невеликої помилки або описки достатньо, щоб такий штраф оспорити.